Вітаю, дорогі мої друзі! Прийшла вже осінь. І що осінню у нас хорошого? Загострюються всі болячки хронічні, а їх хватає. Ось у мене це такі захворювання. У мене остеохондроз, потім в шейному позвонке в мене три грижі, потім що запалення суставів предплечових, ну, запалення яке? Неврологія. І оце тільки похолодає, Надя мучиться, Надя мучиться, ой-ой-ой. І це в мене є такі, дивіться, аплікатори Ляпко, вони колючки тут такі. І я ложу, оце лягаю спати, ложу оце їх, і так я сплю. А прийде день, так, оце клею отакий пластир перцевий на ці містечка. Ну, не цілий пластир, а трошки відрізаю. І по квадратиках приклею, і мені так легше. Ну і що я вирішила? Дуже-дуже так раптово я буду лікуватись. Ну, я лікувалась дуже багато і часто, то уколи, то капельниці, то прогрівання, то те, то се. Ну, це тягнеться дуже давно і це дуже така велика хроніка вже. Ну, стою я на переході на світлофорі, їду з ринка. Підходить жінка, от вам запрошення на лікування, фірма Нуга Бест. Така фірма, вона поруч з домом з моїм, але ж мені давно говорили про це і давно предлагали, але ж я якось відказувалась, а це думаю, та піду вже, подивлюсь, що там, може, допоможе. Ну і вона ще каже, там буде комп'ютерна діагностика всього організму. І все безплатно. Ну, думаю, добре, піду. Ну, пішла я. Пішла, ну, 10 минут ходьби. Сіла я, третя була на те обстеження, на ту діагностику, положила руку на стол, щось мені там приложили. 3 минути я посиділа. Ну, сказав мені там хлопчина сидить, ну, все в мене хворе. Все, і серце, і печінка, і поджелудочна, і желудок. Ну, все в мене хворе. <laughs> То він каже, треба лікуватися. Ну що, треба, так треба. Ось сьогодні я іду вже на лікування. От дали мені ось таку Брошуру, я почитала, знайомилась, дали ось, що мені треба з собою брати. Ось носки там, простирадло, шкарпетки, взуття перемінне, все дали мені. Потім ще дали запрошення ще, щоб я ще когось привела. От. Ну, піду, виписали ось карточку. Карточка, буду ходити з нею. Бачите? Ого, відмічать будуть. Ну, я хочу, от піду і покажу вам. Я там ніколи не була, але чула, мої знайомі ходили, з двору з мого теж ходили туди. Давно мене так запрошували, але я ігнорувала. Ну, а це вже мене припекло, думаю, може, поможе. Так що, дівчатка, я іду і покажу вам, що там. По цій адресі Тростянецька, 49, знаходиться ця фірма Нуга Бест. Ось, дівчатка, дивіться, я вже лікуюсь. У мене ось міостимулятор м'язів. У мене він отакі йдуть імпульси, тук-тук-тук-тук, часто потім отак медленно. І це я буду сидіти 30 хвилин, а потім мене положать на ліжко.
Це ще профілактика і лікування набутої плоскостопості. Якщо ми на ньому займаємося реабілітацією, то обов'язково після такої процедурки 12 хвилин треба полежати в одному.
Так приємненько сидіть, воно і гріє.
Тому робимо вранці.
Дивіться, ось ліжка лежать, а там лекція йде.
І вважається це для артерій покращення травлення. Трофіка налагоджується.
Ось я побуду на цьому стимуляторі, потім теж мене положать. Ну, ось я на ліжку вже лежу. Ой, на валіках. Підо мною валіки їздять. Ой. Поїхала вниз. Ой, о, вверх. Ого, дивіться, голова вверх, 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 вверх. О, ой, а попа. Ой, процедура не дуже приємна. Ой, поїхала, поїхала. Дивіться, дивіться, поїхала. О, це 30 хвилин треба так кататися на цих валіках. А вони твердючі. Ой. Їду, їду, дивіться, їду. Ну і ну. Це в мене дві процедури. О, зупинилось.
Є п'яте, третє покоління, а це 55 теж.
Опять поїхало.
Тому на
Вони ж такі валіки твердючі, по поясниці,
А на
по шиї їздять.
За рахунок періодичності
Поїхала, дивіться, їду, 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 їду. Ай. Голова вниз, извините, попа вверх.
І покращує стан нервів. 70 ще запрошує кровопостачання гарно. І 70 це якраз вплив на всі наші функції через акупунктурні точки на спинну
Ой. Ой. Ой, неудобно.
У вас же є роздруковочка?
Це треба терпіти 30 хвилин.
Коли ви добре, вам десь боляче.
Підказали не 30 хвилин, а 37. Ой, ой.
Там знаходиться.
Оце таке ліжко, дивіться, воно продається. Можна придбати додому його. А за скільки ще я не знаю.
Что конкретно это вызывает, какие нарушения это провоцирует, и разберем, что конкретно нужно сделать.
Оце дивіться, що тут продається.
Строение шейного отдела, чтобы разобраться, как оно построено, понять, как оно ломается и как его нужно ремонтировать.
П'ятикульковий проектор, Турманієвий килимок. Це дуже хороший килимок. Він так гріє гарно.
Завтра з іншим.
Внутрішній проектор. Вон, дивіться, перелічує, що лікує.
Позвонков, позвонки кости твердые,
Ось пояс, міостимулятор. О, оце я на цьому була сьогодні.
А между костями для того, чтобы осуществлялось движение и можно было сгибать позвоночник в разные стороны,
О. А це дивіться, скільки, скільки
диски. А диски — это не косточки, диски — это хрящи.
інститутів затвердили корисність цього ліжка.
Опорно-двигательная функция. И нужно учитывать, что внутри позвоночника, здесь я так не покажу,
6, 9, 12 інститутів.
находится спинной мозг.
Здоров'я в кожен дім.
Заканчивается в кулере вода, да?
Ну ось, дівчатка, я прийшла вже додому. Перший курс я прийняла. А треба 25 разів. От дивіться, як я сиділа на стулі, то було так нормально. Приємно, так мені гріло в плечі, хорошо, там такі імпульси якісь, то такі сильні, а потім тук-тук-тук-тук, такі, ну, приємно було. А як я лягла на те ліжко, то кошмар. Отакі железні валіки по спині їздять і по шиї. Ой, дуже важко, уявіть собі. Я не очікувала, що так буде. Ой-ой-ой. Я дивлюсь на людей, лежать, терплять, і я вже мовчу, терплю.
Ой, хоч би допомогло, Господи, дай, щоб допомогло, а то вообще буде. Ну, буду терпіти, що ж, дівчатка мої дорогенькі, буду терпіти. Там все продається, ці ліжка продаються, там всі ці прибамбаси продаються. І мені що там сподобалось? Мені сподобалися ці килимки. Вони називаються тауріново-керамічні. Вони так гарно гріють. Вообще таке тепло. Получається, як вони там лекції читають, розказували, що вони прирівнюється тепло, як ото піч, як ото цегла нагрівається, то таке тепло йде хороше. Ну, так що, дівчатка, я оце, дивіться, буду продовжувати. 25 разів аж страшно подумати. Ну, надію, що я витримаю. А ви підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, давайте запитання. До побачення.